Хто за? Считайте, будь ласка, це реально.
Читайте, читайте.
Считайте, Дима, считайте.
пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, дванадцять, тринадцять,
Ще раз.
чотирнадцять.
Голова ревізійної.
Ні, сейчас. Хто проти?
Хто проти?
Хто проти? Хто утримався? Утримався один. Полтора.
Сергей Иванович, хоть один против должен
Це нормально, нічого.
Хоть один должен.
Підніміть.
Нема чоловіка не проголосував.
Должен быть, нет, без права голоса. Должен.
Значить, ми по новому статуту вибираємо, давайте. Я...
Потому что
Да,
Давайте, знаєте, як зробимо? Ну я не знаю, ну хоча б люди повинні зараз друг з другом більш познайомитися. Вони повинні домовитися. Ну,
На раді, на раді виберемо.
На раді виберемо. Я теж предлагаю, потому как ну, це буде дуже сразу. Потому що прошлый раз, отак, як ви казали, що ти не це, потому що мені всі листки були підсунуті, я не мог розібратися. Я людей не знаю всіх.
Шашку витягуйте.
Шашку не треба, ми домахали б шашку, ми розсипалися і розвалилися.
Не розвалилося.
А була на реєстрацію ровно місяць. Іначе ми не були юридичної адреси.
Предлагаю на раді вибрати голову.
Предлагаю вибрати на раді голову ревізійної комісії. Хто за? Хто проти? Утримався.
С уставом не согласовано.
Так, це, це ми пункт закрили, так?
Пункт устава, э, что конференцию выбирает.
Конференція предлагає, що на раді виберуть. Ну, сейчас
Це таке в наш ж вопрос ставити основний. Прийом новостворених та існуючих районних організацій в обласну спілку. Як ми будемо це проділувати юридично? Тому що багато не довезли протоколів. Як ми заднім числом.
Зразок заяви.
Да, є конференція, зараз делегує, що люди довезуть е, свої протоколи, і ми тоді включимо заднім числом ці спілки. Ну, а як?
Не треба заднім числом.
А як?
Ви скажіть про те, що конференція це приймає, це приймає, а ми в робочому порядку це все оформимо. Тому що зараз ми дуже багато будемо зупинятися на цих моментах. Дуже ще багато по плану роботи.
Ну, тоді,
Це буде ново, це буде по новій, оскільки
Ну, нам треба проголосувати про прийом новостворених та існуючих районних організацій в обласну спілку.
Конкретно по возрасту. Того, того, того,
Хто у нас по, по реєстрації приїхав з протоколом? Багато спілок? Да. Тому що це зараз затягнеться, не готові ж по протоколу.
Ні, ну неділю тільки назад ми зібралися.
Я згоден. Потому я говорю, е, Дооформимося, як правильно?
Сергій Іванович, це робочі поря... це робочі, це робочі моменти.
В робочому порядку. Все, проїхали. Значить, ще дуже важливий момент. Е, Роман Олександрович, ви все-таки ще вийдіть і, будь ласка, нам озвучте.
Да? Добре.
Нам треба проголосувати за вступ обласної спілки до Всеукраїнської спілки пасічників. Дивіться, який момент.
А ну, а ну.
Подивіться, який момент.
Поподробнее.
Поподробніше. Всеукраїнська спілка пасічників, ви делегували, їздили наші делегати, нас їздили із Синельникова, там, із Нікополя. Всі чули, як це рождалося, в потугах теж, в потугах дуже важко, дуже все. Но на сьогоднішній день такі навіть елементарні вопроси. Кого-то нагородить. Ну, навіть якщо не почесним членом пасічника, там багато номінацій, Стретович повиставляв, там дуже цікава в них програма, дуже цікава. Но вопрос, ми навіть не являємося членами спілки пасічників України. Вопрос, нам треба вступити як організація. Треба. На сьогоднішній день вони розробили, Роман Олександрович, розкажіть оце заяву, яке буде уповноважувач, як воно буде правильно звучати. Об'ясніть, будь ласка.
Е, давайте зробимо так, Сергій Іванович, значить, е, ну, перше питання це е, про вступ до Всеукраїнської спілки.
Давайте.
Я буквально промовлю два, дві-три фрази.
Будь ласка, увага.
Дві-три фрази. Е, я людина не зацікавлена. Я кажу, що на будь-якому етапі у нас була домовленість з Сергієм Івановичем, якщо моя робота не влаштує, він мені пожме руку і скаже просто-напросто до побачення. От. Джентльменська угода. Я про що хочу сказати, і моє це бачення як юриста, про те, що е, давайте дивитися правді в очі і говорити про те, що одна із проблем е, всіх пасічників – це реалізація меду, і відповідно від цього йдуть всі структурні питання. Це і благополуччя сім'ї, і всі інші питання, які виникають. Але так от склалося наше життя по піраміді, що всі питання, які вирішуються, вони вирішуються в Києві. І апелювати можна, працювати тільки з Києвом. Якщо е, конференція вирішить про те, що да, ми підтримуємо, да, ми вважаємо, що вибудуємо таку структуру вплоть до всеукраїнської спілки, структура буде будуватися яким чином? Громадські організації, які на місцях, ви самі собі господарі в районі. Ви е, входите в нашу обласну для того, щоб ми вже на своєму обласному рівні, скажімо так, штурмували е, організації, якими є обласна державна адміністрація, обласна рада, і лобіювати інтереси місцевих пасічників і пасічників області. І для того, щоб конструктивно вести діалог Стритовичу, задавати питання, а що ви там робите і яким ви чином відстоїте? Питання виникає для вступу. Якщо ми вступаємо, ми задаємо йому питання в подальшому. Не вступаємо, ми не задаємо йому питання.
Молчим, сидим.
Не сидимо. Структура так побудована. Я чому скажу? Наприклад, ті ж самі е, до цієї всеукраїнської е, спілки входять е, обласні організації.
Не ми одні. Не ми одні.
Можна вопрос? Так а яким тоді образом, якщо ми там ніхто не существує, яким образом він став президентом
Я об'ясню. Для того, щоб, е, значить, це ж, ну, делегати, делегати вашої спілки були, делегати, значить, що не знаєте, я скажу, значить, створила Всеукраїнську спілку пасічника три області.
і розділив усе по... по...
Це ж спілка пасічника України, три області.
Ага.
Це Харківська, Київська і Волинська. От, вони як е, засновники Всеукраїнської спілки пасічників. Ті вже обла- області, що подали заявлення на вступ, а не подали. Ми ще не подали. Ви бачите, по яких причинах.
Що нам плюс, що нам мінус?
Е, що нам плюс? Ну, плюси тільки що розказували. А в чому нам мінус, скажіть ви, що вам не так?
Ні, ну я ж не знаю.
Сергей, можно вопрос?
Ви ж тут на місці.
Залишиться
Вступая в любую организацию, возникают какие-то права и обязанности.
Ваше. Так.
Какие обязанности потом перед нами станут, ну, перед, я имею в виду финансовые?
Ну, финансовые двадцать процентов мы должны платить с областной, с казны областной спілки.
Як, як і було, да?
Ми, ми будемо приймати, да, я хотів це в кінці, як і було, да.
А кроме финансовых обязательств.
Це ви щоб розуміли, невеликі гроші, тому що основні гроші остаються в районних спілках. Районні спілки, ну так як у нас зараз прописано, тридцять процентів до нас, отсюда е, з тридцяти, той, що у нас собралося, ке- кеш, двадцять ми передаємо на Київ. Пойміть, е, ми не достукаємося в кабінет міністрів, треба закони, ну, треба куча питань. Навіть якщо ми щось зараз відправимо, є структура, пойміть. Ну хто? Ну делегируйте ви мене, чи я вас, і що ви, куди ви їдете? Ну, ну що тут об'ясняти?
Никто вас слушать не Ну, в общем, воно так як було, так воно і остається.
Ну це нормально, це правильно.
Я просто можна.